Вівторок першого тижня по зісланні Святого Духа. До римлян послання святого апостола Павла читання. Павло, слуга Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для Євангелія Божого, яке Бог наперед був обіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, народженого тілом із сімени Давида, установленого Сином Божим у силі Духом святости через воскресіння мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми одержали ласку і апостольство на послух віри між усіма народами, на прославу Його імени, між якими і ви, покликані Ісуса Христа, усім, що в Римі, Божим возлюбленим, покликаним святим, благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Ісуса Христа Господа. Не хочу, брати, від вас таїти, що я часто мав намір прийти до вас, та досі завжди мені щось ставало на перешкоді, щоб мати який плід і між вами, як і між іншими народами. Я почуваю себе боржником перед греками і чужоземцями, розумними і нерозумними. Щодо мене, отже, я готовий і вам, що мешкаєте у Римі, проповідувати Євангеліє. Бо я не соромлюся Євангеліє, воно бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, потім грекові. Справедливість бо Божа об'являється в ньому з віри у віру, як написано, праведник вірою буде жити. Коментар.
Бо я не соромлюся Євангелія, воно бо сила Божа на спасіння кожному. Дорогі мої, ми маємо щоразу більше вчитися, читаючи Євангеліє, послання апостолів, і сприймати як Слово Боже, яким Господь промовляє особисто до мене. Так, Він промовив це до своїх учнів, апостолів. Так, апостоли промовляли до інших людей і для їхніх сучасників, але Бог також промовляє через своє записане Слово і до кожного з нас. Це, що ми слухаємо, стосується і нас, і кожного особисто. Тому переважно, що більше ми читаємо Євангеліє, то більше сповнюємося тією силою, яка провадить нас до спасіння, чіткіше чуємо голос Божий, який повчає повсякчас наполегливо і промовляє до нас. Тому стараємося, щоби Євангеліє щодня було в наших руках, або принаймні маємо таку нагоду через інтернет навіть прослухати його, якщо самі не маємо можливості прочитати. Щоб і наш спосіб думання і поступування формувався відповідно до Божого задуму, так як Бог цього хоче. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Побачивши народ, він війшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя.
Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та наговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі, коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Коментар. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Дорогі мої, це Євангеліє відкриває перед нами блаженство. Блаженство – то й щастя. Шануючи Божий авторитет, ми приймаємо те, що говорить Господь. Але коли будемо відверті з собою, то признаємося собі в тому, що нам важко сприймати ці слова, що щасливі ті, які голодні та спраглі, щасливі переслідувані, що щасливі ті, яких будуть зневажати. У нашому житті кожен із нас уникає саме цього цього терпіння, страждань, незручностей. Але саме це Бог дає нам, щоб провадити нас до себе. Божі шляхи незвідані, незрозумілі. Бог провадить кожного своїми дорогами. Усі шляхи у Божому промислі важливі і цінні. Тут дуже важливо, щоб за цими проблемами, труднощами, клопотами, які приходять у наше життя, ми побачили Господа, що провадить нас, провадить, щоб освятити і спасти, провадить, щоб наблизити нас до себе, щоб нас перемінити. Тому уміймо приймати ці труднощі як добру нагоду наблизитися до свого Творця.
Труднощі, біда, проблема з одного боку можуть віддаляти нас від Бога, коли будемо їх не сприймати, а нарікати, або за будь-яку ціну, навіть ціною гріха, позбутися їх, біжучи до різних ворожків, екстрасенсів, щоби тільки позбутися всього цього негативного. Але мусимо розуміти, що з іншого боку вони можуть бути такою доброю нагодою до нашої переміни. Тому уміймо всім, що станеться у нашому житті, користуватися як нагодою наблизитися до Бога, стати учасниками Царства Божого. Дуже, правду, тяжко радіти і веселитися, коли нас переслідують, коли на всяке на нас наговорюють. Але Господь обіцяє за то, коли спокійно перенесемо це, нагорода ваша велика на небі. А воно цього вартує. У світлі віри ми стали помічати власну безпорадність і сподіватися всього від Бога. Вальтер Каспер пише, що в синоптичних Євангеліях віра означає пізнання власної безпорадності і довіра до Божої сили, що діє через Ісуса. Віруючий нічого не сподівається від себе, а усьому покладається на Господа. Але ми дозволимо діяти в нас силі Бога лише тоді, коли визнаємо в дусі власну безпорадність і станемо мов убогими духом. Євангельська мораль не є винятково мораллю десяти заповідей, хоча й спирається на них. Це передусім мораль блаженств. Особливо це мораль першого блаженства, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні, бо вони, ці вбогі, справді належать до царства. Той, хто передусім шукає Царства Божого, тобто святости, отримає і її, і все інше, усі духовні і щоденні дари потрібні для життя. Блаженні вбогі духом, які ні до чого не прив'язані, які нічого не мають і сподіваються всього від Бога. Блаженні, бо в їхніх серцях є місце для Господа.
Їм належить Царство Небесне, бо вони мають Бога. Такою є радісна вістка про людей блаженних, серця яких вільні від Господа, для Господа. Ти віриш настільки, наскільки убогий духом. Слово «убогий» у біблійному значенні не обов'язково означає убогість матеріальну. Бо духом був, наприклад, цар Давид, який перебував на найвищій сходинці суспільної драбини. Убога духом людина – це та, яка позбавлена самовпевненості, яка знає, що не може покладатися на себе, на власні сили. Така людина наставлена на сподівання усього від Господа, а не на вкорінення у земному житті. Якщо ти відчуваєш силу своїх природних можливостей, твоя віра не зможе розвинутися й поглибитися. Тому ти повинен відчути свою слабкість, повинен збагнути, що чогось не можеш. Це буде заклик вдатися до віри. Твоя слабкість, нездарність і безпорадність стануть ніби щілиною, через яку протискатиметься до серця благодать віри. Наносячи нам рани, Господь дарує нам благодать укріплення віри. Шарль Пегі Великий Навернений писав: буває, що неймовірне світло благодаті проникає в злу і навіть зіпсовану душу. Буває, що спасається той, кого вважали втраченим, але ніколи ніхто не бачив, що просякло рідиною те, що вкрите лаком, що пропустило воду те, що не промокає, що розм'якло те, що затверділо. Тому так часто благодать є неефективною, бо, маючи несподівані передмоги над душами найбільших грішників, нерідко не має впливу на так званих порядних. А є так тому, що цим порядним в лапках, цим дорослим у євангельському значенні нічого не бракує. Вони не були зранені, натомість сильні, міцні, самодостатні дорослі. Їхня моральна шкіра, якої ніщо не торкнулося, продовжує Пегі, стала для них бездоганною шкаралупою та панциром. Вони не є відкриті, бо їх не торкнулася якась страшна рана, якесь страждання, яке годі забути, якийсь непереробний жаль, бо їх не болить якийсь погано накладений шов, не мучить якась смертельна тривога, якась прихована гіркота, якась постійно замаскована руїна, якась незагоєна рана.
Вони не можуть відкритися до благодаті, що є по суті гріхом. Оскільки їх ніщо не ранило, то їх і ніщо не може вразити. Оскільки їм нічого не бракує, то вони нічого й не отримують. Вони не можуть отримати те, що є усім. Навіть Божа любов не виліковує того, хто не має ран. Самарянин підняв людину саме тому, що вона лежала долі. Отож, хто не впав, пише далі Пегі, той ніколи не встане, і не можна витерти піт тому, хто не спітнів. Так звані дорослі непроникні для благодаті. Може, й в твоєму житті якась страшна, незагоєна рана, може, якась печаль, яку неможливо забути, неподоланий сум, смертельна тривога, може, якась прихована гіркота, що властива стільки речам цього світу, крах чогось. Тоді ти вважаєш, що все скінчилося, а насправді навпаки. Все це має стати для тебе каналом благодаті. Господь мусить допустити всі ці рани, важкі хвилини, щоб ти відчув себе слабким і завдяки цьому став відкритим для благодаті. Коли відчуєш себе сильно враженим у серце, пам'ятай, що це блаженний біль, який пробиває панцир дорослості й порядності, робить місце для благодаті. Це твій шанс поглибити віру. Завдяки твоїй слабкості разом з вірою у тебе входить Божа сила. Наближаючись до тебе, Бог робить тебе слабкішим, аби ти потребував Його, щоб віруючи щораз більше довіряючи Йому, у ньому шукав підтримки. Він мусить принизити тебе, бо ти занадто сильний, а рани принижують. Тому кожна рана – це шанс, щоб ти щораз більше ставав євангельською дитиною. Іноді треба дуже багато отримати ран, щоби стати дитиною, щоби йти цим малим шляхом. І на кінець, дорогі мої, поставте лайк або дизлайк, подобається чи не подобається, ставте. Це дуже важливо, бо ставлячи лайк, любий, подобається, не подобається, є можливість, що ваші друзі теж почують Слово Боже.
Сьогоднішній фрагмент із Євангелія від Матея належить до тієї категорії слів Ісуса, котрі слухаємо радо і натхненно аж до того моменту, поки не заглибимося у їхнє значення.
А коли ще й розуміємо, які зміни це принесе в наше життя, тоді виникає спокуса все забути і з радістю слухати щось інше, більш приємне. Чому так? А спробуймо чесно, дорогі мої, відповісти на такі питання. Чи готовий ти стати сіллю? Сіль, звичайно, штука необхідна і додає страві смаку, та ніхто не бажає її багато. Зверни увагу на те, в якому місці перебуває на твоїй кухні сільничка. Напевно ж стоїть у куточку, поки не виникне в ній потреба. Скористались і знову поставили на звичне місце. У певному сенсі головна якість служіння підсолювати – це смирення. І хоча без солі мало яка страва може обійтися, та все одно сіль не буде посідати чільного місця у меню. Ось так само і роль християн у світі, у своєму оточенні, надати гарного смаку, вберегти від зіпсуття та все одно перебувати на своєму місці в куточку. В родинах часто складаються драматичні ситуації. Ісус попереджав про це. Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, і ворогами чоловіка будуть його домашні. Матея десять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість. Хоч ці слова шокують, та добре зрозумілі у даному контексті. Далеко не всі захочуть поставити Боже Слово на перше місце, а свої особисті бажання на друге. Егоїзм завжди прагне сісти на трон. Тому конфлікти, як внутрішнього, так і соціального, не уникнути. Чи готовий ти стати на сторону Бога, навіть коли доведеться піти проти всіх? Чи готовий зробити своє життя світлом? Чи готовий дозволити, щоби служіння Богу і ближнім заполонило тебе всього цілком, не лишаючи місця для власних інтересів, а особливо для особистого щастя? Це питання фактично є продовженням першої заповіді. Люби Господа Бога твого усім твоїм серцем, усією душею і всією думкою твоєю. Матея двадцять два, тридцять сім.
Звучить логічно, проте є жахливим контрастом зі стилем життя світу навколо тебе. Адже світ рухається переважно своїми людськими бажаннями і примхами. Не поспішай з відповіддю. Спочатку згадай тих, хто став світлом для сучасників, наприклад, про матір Терезу Калькутську, або згадай про святого Івана Павла Другого. Задумайся, чи були вони щасливими, чи варто жити за їхнім прикладом? На десерт спробуй наступні слова Папи Івана Павла Другого. Особисте щастя приходить, коли людина робить щасливими інших. Все інше – казки. Господи, Ісусе Христе, навчи мене любити ближніх Твоєю любов'ю. Зроби мене сіллю і світлом у цьому світі. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки. Під благословенням напишіть імена, для кого бажаєте це благословення. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!